шістсот четвертий день повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України триває. Інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс продовжується. У студії працює для вас Тетяна Дублянко. І далі про ситуацію на сході нашої держави, міжнародну підтримку та інше будемо говорити із нашим військовим експертом. Отож, Петро Черник, військовий експерт. Доброго дня, пане Петре.
Слава Україні!
Героям слава! Ну і одразу з найгарячіших точок розпочинаємо. Авдіївка, Лимано-Куп'янський напрямок. Що можете сказати станом на сьогодні за, за ситуацію там?
Щоб зрозуміти Авдіївку, треба трошки вийти ширше, ніж за воєнний контекст. Чому? Направду, Авдіївка глибоко політичне питання, котре постало на порядку денному. Росіяни зрозуміли, що не можуть ліквідувати українську державність, це була головна мета С В О, а отже намагаються реалізувати завдання мінімум. І, до речі, вони також його декларували, тобто вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. У Путіна вибори на весну, йому потрібні хоч якісь результати. Він, направду, дуже гарно може вийти із ситуації, якщо скаже, що, мовляв, дивіться, удари по Києву, Херсону і так далі, це все були відволікаючі маневри. Ми свої взяли, отже, війну треба закінчувати. І це для нас, направду, дуже поганий сценарій. Авдіївка – ворота до Донеччини. Саме тому вони так скажено тиснуть. А якщо до Лиману-Куп'янського напрямку, то він напряму прив'язаний до Бахмута. Бахмут також політичний, вони звідти вийти не можуть. Путін сказав, що його взяли, не до героїв нагородили. Бахмут рухається до оперативного оточення, і от вони створили ще одну точку тиску, бо вважають, що ми будемо знімати сили і засоби із Бахмута і, і кидати на Куп'янськ. На цю хвилину в стратегічному сенсі усе по-нашому, але не касуємо божевілля росіян помирати за родину, за величие, за Путіна і ще чорт зна за що.
Щодо північного напрямку, знаємо, що там наші встановили вже п'ятсот тисяч протитанкових мін. Росіяни тримають там дев'ятнадцять тисяч орків загалом. Чи можливі там провокації на кордоні?
Ну, як казав великий Марк Тулій, Тулій Цицерон, мислитель Римської імперії, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Все можна чекати від них. Однак достатнього потенціалу для того, щоб по-справжньому ударити, як на мій погляд, немає. Але якщо вони вирішать умогилити цих дев'ятнадцять тисяч, то пам'ятаємо, що що більше ворогів уб'ємо зараз, то легше нашим онукам буде з ними воювати.
Щодо атакамсів, далі хочемо продовжити нашу розмову. Маємо ATACMS, дякуємо за це. Говорять вже про те, що завдяки ATACMS орки змушені будуть відтягувати свої і аеродроми, і аналогічно це ускладнить постачання зброї і та іншої техніки для орків. Пентагон також зазначає, що трьохсоткілометрові будуть у нас. Коли будуть, чи будуть взагалі, і що для українського війська? Зараз маємо двадцять ATACMS. Зазначає, Кулеба зазначив, що вони будуть іти далі.
Направду, це зброя, котра може переламати хід війни. При-, приведу історичний приклад, бо дуже люблю е, історичні паралелі. Коли е, США штурмували Ірак у дві тисячі третьому році, то застосували за півтора місяця шістсот таких ракет. шістсот. А були дні, коли за добу відстрілювалося від двадцяти до ста одиниць, щоб ми розуміли, як це багато. Це при тому, що Ірак не співмірний противник із Російською Федерацією. Отже, щоб по-справжньому змінити хід війни, таких ракет треба, ну не те, щоб десятки, а сотні, а бажано поза тисячу. Чи американці мають? Мають. На складах поза чотири тисячі. Питання їхньої політичної волі. Як це буде розвиватися далі? Ну, побачимо. Те, що вони запрацювали, це вже хороша новина сама по собі, особливо в частині армійської авіації. Тобто гелікоптери з майданчиків, які стояли на Поазов'ї, будуть змушені відтягувати далеко у глибину Росії. А ми розуміємо, що є різниця підлету гелікоптеру п'ятнадцять-двадцять хвилин до лінії боєзіткнення і завдання ударів, і підлету півтори-дві години. Це втомлюються вузли і механізми, дуже суттєво ускладнюється логістика і тому подібне. Додали ми їм головного болю, але ще не настільки, щоб ми могли стверджувати, що все ці ракети е, е, дійшли, застосування цих ракет наближає точку перемоги. Точно наближить, але тільки тоді, коли їх буде багато. Про це ми вже проговорили.
Щодо мігів, президент московитів Путін заявив про те, що будуть патрулювати міги на Чорним морем, будуть патрулювати саме за ATACMS, за цими ракетами. Наскільки це критично для нас взагалі?
Та не вполюють вони кинджалом. Міг тридцять перший К – це кинджал. Кинджал. Не вполюють, як, якщо вони досі не змогли не вполювати жодну пускову установку. А е, ATACMS запускається із того самого М сто сорок два «Хаймарс» чи М двісті сімдесят. Це їхні пускові платформи. Якщо досі, вже більше року вони в нас е, працюють із червня минулого року, не впіймали, то вже і не впіймають. Чому вони оцю риторику запроваджують? Пам'ятаємо, тиранія тримається на, на лояльності населення, а населенню треба нескінченно показувати картинку величия. А з іншого боку, скажу таку цікаву річ, якщо ці міги тридцять перший К стануть на постійне патрулювання в небі над Чорним морем і будуть там, ну, постійно, от умовно, два злетіли, два сіли, два злетіли і так цілодобово, то це направду дуже добре. Чому? Тому що міги тридцять один К вони старенькі, наймолодші початку дев'яностих років, нових не будують і не можуть будувати. Кожен літаковий виліт кілька годин у повітрі зношують вузли і механізми. Рано чи пізно почнеться літакопад оцих е, машин. Хай собі літають. Якщо ми з ближчих, з ближчих дистанцій, коли ми завдавали ударів з Білорусі і з Росії, зуміли упоратися і, і з цими ракетами, то коли вони довше будуть перебувати у повітрі, то тільки кращі умови для, для наших зенітно-ракетних військ обчисляння алгоритмів їхнього збивання.
Щодо Таурусу, Німеччина заявила, що поки що не буде постачати нам ці ракети. Наскільки вони нам взагалі потрібні станом на сьогодні?
Та всі ракети потрібні, але ми тут робимо системну помилку практично у повному нашому медіа, медіаспектрі, що ми ставимо на одні шальки Таурус і ATACMS. Не можна цього робити. Це абсолютно різні ракети. Німці декларують, що у них усього всього сто п'ятдесят ракет. Якщо із цих ста п'ятдесяти ракет дадуть двадцять або тридцять, то це буде величезний успіх. Але не вони змінять хід війни. Тільки у великій кількість ATACMS змінить хід війни і у поєднанні з авіацією.
Еф шістнадцять.
Еф шістнадцять.
Так. Далі про співпрацю московитів з ка ен де ер, з ка ен де ер безпосередньо хочеться з вами поспілкуватися. Щодо їхніх видів озброєнь, загалом знаємо, що йдуть буквально ешелонами до Росії. Наскільки це небезпечно для нас? І вести?
Ну, дуже, дуже голосно, дуже голосно сказано ешелонами. Підтверджений всього-навсього один ешелон десь на, на сімдесят чотири вагони. Якщо один вагон п'ятдесятитонний бере на борт у межах п'ятсот снарядів, множимо це поза тридцять шість снарядів. Це ледь-ледь дводенна норма. Дводенна норма. Звичайно, їм і це потрібно, але казати, що Північна Корея зможе забезпечити Росію такими масштабами, щоб насправді щось змінило, недоречно. Якщо минулого року у дуже важкій фазі літку і осені вони застосовували на добу від сорока п'яти тисяч почасти до вісімдесяти тисяч залпів на добу, а зараз опустилися до десяти, ну то про що може бути мова?
Представники США, Японії та Південної Кореї зустрічалися нещодавно і висловлювали свою стурбованість тим, що є оцей такий зв'язок між ка ен де ер та Росією, і говорять вже про те, що натомість на, замість озброєння безпосередньо Північна Корея буде просити, і взагалом вони будуть співпрацювати в інших новітніх технологіях, а саме ядерної зброї. Чи можливо такий взагалі сценарій, на вашу думку, і наскільки це небезпечно буде для світу?
Я не зовсім зрозумів запитання, даруйте.
Дивіться, Північна Корея, якщо дійсно вони співпрацюють з Росією, Росії вони надають зброю, а Росія їм надає свої розробки по ядерній зброї, надає свої якісь певні елементи для виготовлення цієї ядерної зброї. Наскільки це стане проблемою для того регіону?
Та Північна Корея давно ядерна держава. Питання лише, скільки в них боєзарядів є. Єдине, чим росіяни можуть ще підсобити, це більш якісними ракетними технологіями. Чим це, це небезпечно? Небезпечно. Від сповідників Чучхе і Величія можна чекати чого завгодно. В загальному глобальному сенсі вісь зла прокреслилася. Сірія, Північна Корея, Іран, Росія, ну от Китай. Китай зайняв очіку-, вичікувальну позицію, як йому правильно із, із цією вісю зла себе поводити, бо по великому рахунку і китайці також, на мій погляд, рано чи пізно туди увійдуть.
От москалі скасували у себе ядерну доктрину, про що це може говорити?
Піднімають ставки дуже серйозно. Приведу такий приклад: у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, коли вже ядерні ракети були розчохлені на Куби, світ стояв за дві хвилини до ядерної катастрофи. Це умовна, умовна величина, так званий годинник судного дня, думаю, всі про нього чули. Зараз пересунули цю стрілку на тридцять секунд вперед. Це багато.
Про Ізраїль далі будемо спілкуватися безпосередньо. От президент Байден у своєму, своїй промові закликав своїх громадян, американців, на те, щоб підтримувати і Україну, зокрема, і Ізраїль також. Вже неодноразово західні аналітики говорили про те, що є слід Росії безпосередньо от в цьому заворушенні, яке ми бачимо в Ізраїлі, так, що Росія співпрацює із Хамасом загалом. Чи мог, чи міг сприяти Путін навіть по тому, по тій самій лікарні ми бачимо, ну дійсно дуже відчувається запах такий неприємний московитів, там їхні, їхньої тактики.
Та сто відсотків. Давайте ми коротенько зрозуміємо, чому це сталося і чому це найбільше потрібно Росії, саме Росії. Між Ізраїлем, Америкою і Саудівською Аравією назрівав дуже серйозний союз, і цей союз, направду, дуже би багато чого змінив на Близькому Сході, якби він був укладений. Чому це було потрібно саудитам? Саудитам потрібно якнайбільше зброї. Купляти якісну зброю можливо тільки у США. Чому це потрібно США? Попри певну проблематику їхніх найвищих еліт, але там є люди, які рахують на десятки років уперед. Збити ціну на нафту по-справжньому можуть тільки саудити. Більше ніхто. Більше ніхто. До речі, такий історичний досвід в американців є. На початку вісімдесятих років адміністрація Рейгана серйозно зайнялася цим питанням. І на вісімдесят п'ятий вісімдесят шостий рік збили ціну на нафту до десяти доларів за барель того часу. Це так, якби зараз двадцять доларів. Протримали їх більше року у такій ціновій категорії, і Радянський Союз рухнув, бо в них просто не стало грошей. Московити це зрозуміли, яка загроза, і цією атакою Хамас сто процентів зірвали цей союз, це вже на кілька років уперед, ціни на нафту попливли вгору. Цей раунд, треба бути чесним, іранці і росіяни виграли.
Щодо П П О, повертаючись до України, зараз президент Володимир Зеленський активно веде перемовини з усіма країнами-союзниками для постачання нашої П П О. Готуємося до важкого опалювального сезону, до важкої зими безпосередньо. І навіть Україна заявила про те, що готові станом на сьогодні орендувати якісь установки в певних країнах, не називали які. Що нового потрібно для українців, що ми, якщо вже ми витрачаємо гроші на оренду, які установки потрібні для того, аби убезпечити наше небо краще?
Нового вже нічого не буде, підкреслюю, нічого не буде. Ми, українці, зараз унікальна країна у світі. За номенклатурою зенітно-ракетних комплексів усіх класів, починаючи від Пе Зе Ер Ка Фім дев'яносто два Стінгер, французьких Містраль, польських Пьору, закінчуючи стратегічними, такі як ті самі французькі САМП-Ті чи американські Мім сто чотири Патріот, ми неповторна країна. Треба кількість, якомога більше. Чим більше, тим краще. Але досвід Ізраїлю показав, що навіть най-, найкращий залізний купол, котрий вважався найтехнологічнішим, таки допускає проривання. Проривання все рівно буде. Тут треба думати тільки про свою власну безпеку.
І наостанок питання щодо бойових дельфінів. Ну, таке трошки розряджаюче питання. В Москві заявили про те, що вони будуть використовувати бойових дельфінів. Ну, вже чули про все, про бойових комарів з нашого боку, про бойових гусей, зараз вже е, бойові дельфіни. Взагалі, на кого розраховані оці інформаційні вкиди?
Ну тут, направду, направду я буду дещо критичним. Програма в Радянському Союзі підготовки бойових дельфінів була. І в нацистській Німеччині вони також застосовувалися. Це історичні факти. Дельфіни дуже розумні, і якщо із маличку їх правильно тренувати, то обклавши дельфіна вибухівкою, його учили на обриси того чи іншого корабля, а навіть е, е, сухих доків, і вони можуть, вони можуть атакувати. Там спеціально вибухівка розраховується. Тобто це не є фантастика, це не казка. Це не казка. Тобто та, е, така програма в Радянському Союзі була. Чи це зараз вкид, чи це вкид? Оце інше питання. Скоріше так, ніж вони реально їх застосують, бо я думаю, ну це все було на, на Атлантиці, це все було там, на, там де Владивостокі. Я думаю, що з того часу там усе сильно подеградувало. Але якщо у самій суті, то е, існує такий тип застосування живої зброї.
Це будуть такі, як безпілотники, якщо так говорити, так?
От таки, я не думаю, що вони в тому адекватному стані перебували підтримки цього всього, бо це неймовірно дорого, і там направду треба дуже багато інтелекту. Все з розпадом Радянського Союзу сильно здеградувало. Ну, але, можливо, знову ж таки, не можна недооцінювати противника. Той самий ізраїльський принцип. Якщо твій ворог каже, що хоче тебе вбити, до цього треба ставитися серйозно, навіть якщо це звучить божевільням. Хамасівці казали, що будуть організовувати атаку. На превеликий жаль, вище політичне керівництво Ізраїлю це проігнорувало. От і є той результат, який є. Чи може таке теоретично стати? Скажу, може. Тобто в історичному сенсі це доконаний факт.
Якщо можна, ще коротенько ремарочку про південь нашої держави. Чи зайдемо до зими у Крим в плані того, що важлива зараз оця дорога залізнича, яка будується станом на сьогодні, тобто на, наша основна задача її знищити? Би до того...
Ну, Крим це дуже голосно. Крим це дуже голосно. Якщо вийдемо на північне Поазов'я, умовно в район Молочного лиману, дивимося карту, він великий, його видно, і перерубаємо сухопутний коридор до Криму, сухопутний коридор, то це для нас буде фантастичний успіх.
Добре, ми вам дякуємо. Отож, спілкувалися з Олегом Черником, військовим експертом, Петром Черником, перепрошую, військовим експертом. Дякуємо вам щиро за